Генрі Сльозар. Серце Сема. Ну, все, він перестає хвилюватись. Нехай у Кроулі та інших болить голова за організацію останнього тижня. Він поїде до спортивного магазину і купить найбільший вінчестер, який тільки знайде там. Зателефонує до Істерну і замовить квиток у гори. Потім він підстрелить найбільшого нахабного звіра, якого тільки зуміє вистежити. І весь час, допоки цілитиметься і натискатиме спусковий гачок, буде думати про мерзенну фізіономію Айверсона. Ніяка робота не варта тих образ, які доводиться терпіти від Джоя Айверсона, цього негідника, цього садиста, цієї смердючки. Він знову завівся. Сем Віктор поклав долоню туди, де, за його уявленнями, було серце, і м'яко погладжував його, наче говорив: «Тихо, тихо, не допускай більше. Мільйон Джоїв Айверсонів не варті того, мільйон розрахунків не варті одного крихітного удару серця». Так сказав лікар, лікар з великої літери. Сем Віктор ніколи не вірив лікарям, лікарям з маленької літери, допоки цього не сталося. Тепер це був лікар із великої Л. І все, що б не сказав лікар, Сем Віктор приймав беззастережно. А що ж він сказав? Те, що Сем зараз каже. «Не хвилюйся, старий», – сказав він, – «розслабся. Не роби більше так, як ти мені одного разу тут влаштував». Він пішов з офісу о п'ятій із порожнім портфелем-дипломатом і пройшов до холу до ліфту. При цьому його підбори голосно цокали мармуровими плитками підлоги. І, як завжди, в кабінеті ліфта він був нижчим за всіх зростом. Але це його не бентежило. Життя являло собою цінність. Життя, що пульсує під його дорогим піджаком, у його пухких зап'ястях, в основі його масивної шиї, у скронях його лисої голови. Життя – ось що мало значення. Не зріст, не молодість, тільки життя. До того моменту, коли Сем опинився на вулиці, до того моменту, коли Сем опинився на вулиці, він уже почував себе так добре і був майже готовий обійнятися рукостисканням з Айверсоном. Зрештою, справа була лише у хорошому розрахунку. Саме існування його компанії залежало від цього. І тому він мав підстави бути вдячним, що замовлення на розрахунок все ще у них.
Якби тільки Айверсон не розпускав свого мерзенного язика, утримувався від лайки та несправедливих вимог до нього. Якби він міг поводитись як пристойна людина. Ох, подумав Сем з огидою, чорт із ним, із Джоєм Айверсоном. Сьогодні такий прекрасний день, надто хороший, щоб думати про цю людину. Він доїхав на таксі до спортивної крамниці і, перш ніж увійти, із цікавістю оглянув вітрину. Відділ зброї був на другому поверсі, і стелажі із гвинтівками його збентежили. Він не бував на полюванні із дитинства. Чи не опиниться він у безглуздому становищі перед продавцем? Сем дуже не любив безглуздо виглядати. Продавець обдарував його широкою посмішкою. Ймовірно, правильно оцінив дорогий піджак Сема, м'який капелюк із велюру і першокласні англійські черевики. У покупцях він, мабуть, розбирався. Сем відчув себе впевненіше. Мені потрібна гарна важка гвинтівка. Можливо, отой Вінчестер сімдесят. У мене такий був колись, я його віддав племіннику. Він почервонів, усвідомивши, що надто багато говорить. Ну, давайте дещо уточнимо, чемно сказав продавець. Вона вам потрібна на полювання на великого звіра? Так, саме так. Сем потягся до кишені, де раніше носив сигарети. Я хотів сьогодні увечері поїхати на північ штату і трохи пополювати. На оленя? Так, колись у мене непогано виходило. Коли мені було чотирнадцять років, я підстрелив самця у штаті Мен. Боюся, що саме зараз ви не зможете серйозно постріляти, сер. Хоча мені і хотілося б щось продати. Сезон? Рука Сема піднялась до підборіддя. Отак, сезон. Він був збентежений. Ну що ж, звісно, дрібна дичина підійде. Все, що мені потрібно, це розважитись. Ви ж мене розумієте. Розслабитись. Не бажаєте якусь легку гвинтівку? Або, можливо, ви схиляєтесь до пістолета? Звичайно, я не проти, сказав Сем. У мене ніколи не було пістолета. Напевно, це непогана ідея. Продавець провів його до заскленої шафи. У мене, вважай, найкраща колекція у місті. Звичайно, все залежить від того, чому ви віддаєте перевагу. Особливо я маю слабкість до кольта Командора сорок п'ятого калібру з автоматичною зарядкою. Ви тільки спробуйте в руці цього красеня.
Сем взяв запропоновану зброю, і йому сподобалось, як вона лягла у руці. Сколихнулися спогади про ігри в поліцейських та розбійників серед багатоквартирних будинків на вулиці Уестсайду. «Це солідна зброя», – казав продавець. Голос його був вкрадливий, вишколеним, переконливим. «Дуже популярна. Це полегшена версія державної моделі. Якби ви хотіли подивитись на щось менш жахливе». «Ні, ні», – сказав Сем, відчуваючи, що його мужність ставлять під сумнів. «Це чудовий пістолет. Чудовий. Саме те, що я хочу. Моя мисливська ліцензія пропускає такий?» «Звісно, тепер щодо ціни». Продавець пробив чек, взяв зброю зі спітнілої руки Сема і завершив угоду. Продавати супутні товари було для нього дитячою грою. Кобуру через плече, що пахло чистою новою шкірою, амуніцію щільно запаковану у важкі дерев'яні коробки, футляр для пістолета із витонченими замками і петлями. Продавець запропонував доставити покупку до нього додому. Але Сем сказав, що ні, він покладе футляр і амуніцію до свого дипломата, а кобуру та пістолет одягне на себе, щоб звикнути до цього відчуття. Продавець усміхнувся, попередив, щоб він не носив зброю на собі надто довго. «Є закони, чи розумієте?» – посміхнувся він і допоміг Семові одягнути спорядження. Коли Сем вклав пістолет у кобуру, він був здивований його вагою, але нарікати не став. Спускаючись на перший поверх, він уже почував себе вельми самовпевненим, і його першою реакцією була задоволена посмішка, коли службовець магазину гукнув його. «Містере Вікторе?» «Так. Вас просять до телефону у відділі спортивного одягу. Це сюди». «До телефону?» Сем здивовано моргнув. «Чоловік дуже добре вас описав». Службовець усміхнувся і спровадив його до телефону. Слухавка, яка чекала на скляному прилавку. «Я думаю, це з вашого офісу, містере Вікторе». Сем узяв слухавку. «Сем, це Дейв. Слухай, Айверсон майже в істериці. Тільки не кажи. А коли він в іншому стані, бо зараз це щось інше. Він, можна сказати, голову мені зірвав із плечей, коли зателефонував, і я сказав, що тебе тут немає.
Що? Про що ти кажеш? Хвилин десять тому він зателефонував і сказав те, що ти мені наказав, що тебе немає, що ти поїхав до кінця тижня, а я не знаю куди. Тоді він закричав ще голосніше, Сем. Я раніше чув, як він психує, але це було щось особливе. І що ж він хоче? Сердито запитав Сем. Я змушений, Сем, повір, на випадок, якщо він налаштований всерйоз. Він сказав, що хоче, щоб ти зателефонував йому відразу. А якщо ні, то він все, він пориває з нами. Зараз майже шоста година. Що ця людина від мене хоче? Я поняття не маю. Але ж ти знаєш його, Сем. Заради Бога, подзвони йому прямо зараз. Добре, різко сказав Сем. Я подзвоню. Він поклав трубку, але руку з телефону не прибрав. Озирнувся, щоб знайти службовця, але його ніде не було видно. Він знизав плечима і набрав номер офісу Джоя Айверсона. Привіт, Джой, Сем Віктор. Так, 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 дякую за ласку. Він ненавидів цей голос. Грубий, гугнявий, напівнасміхнений голос, який зовсім не спотворювався телефоном. Сем заплющив очі і віддався напівдрімотному стану пасивної огиди. Ця людина на роки скорочувала йому життя. Скільки може це серце ще витримати? Я думаю, що, може, тобі треба під'їхати сюди, говорив Айверсон. Вважаю, це важливо. Я буду тут до пів на сьому. Але я не можу, Джой, у мене деякі справи. Ти мене не зрозумів. Тут у мене один хлопець. Він щойно показав мені щось цікаве. Це приблизний розрахунок, подібний до тих, що ви для мене робите. Тільки він думає, що, можливо, зробить їх на чотири центи за дюжину дешевше. Ти чуєш, що я кажу? Я чую тебе, сказав Сем. Він показав мені зразок. Може, він добрий, а може, шмат лайна. Я хочу, щоб ти приїхав і глянув. Я не маю наміру поступатися якістю, ти розумієш? Тож, гадаю, тобі краще приїхати. Можливо, ти зумієш мене переконати, що це шмат лайна.
Джой, ми співпрацюємо сім років. Так, звісно, щороку ціна піднімається. Цей хлопець вважає, що я, можливо, переплачую. Тому я і думаю, ти краще приїжджай. Спалах опору недовго палав у кволій грудній клітці Сема. Добре, Джой, сказав він, я буду в тебе за двадцять хвилин. Він сів у таксі, яке було припарковано перед магазином, і всю дорогу до хмарочоса Айверсона на двадцять третій вулиці був на межі сліз від люті та безпорадності. Загроза його не турбувала. То не була реально серйозною загрозою бути обійденим конкурентом. Сем знав свою справу і знав, що Джой Айверсон усвідомлював вигідність їхньої угоди. Через кілька пенні він не передумає, у них були інші переваги. Наприклад, оперативність і надійність, готовність компанії Сема миритися з образами і лайкою заради прибутку. Вулиці ділової частини міста пустіли, таксі доїхало вдвічі швидше. Будівля була зачинена, і Сему довелося постукати у скляні панелі дверей, щоб привернути увагу службовця, який уже починав мити брудну мармурову підлогу. Він бурчав, коли відчиняв двері, і продовжував бурчати, коли вмикав ліфт. Двері ліфта розсунулись на четвертому поверсі, і Сем вийшов із кабіни. Людина, що прямувала до ліфта, зупинилась, побачивши Сема. Він був одягнений у нескладний пошарпаний піджак, руки засунуті в кишені. «Вниз?» – запитав ліфтер. Рот людини смикнувся, він кинувся повз ліфт до дверей із надписом «Вихід». «Що з ним?» «Дивно поводиться», – сказав Сем. «У цьому будинку він не працює, це точно». Сем кивнув і, коли ліфт почав спускатись, пішов коридором, очікуючи почути звуки розмови із кабінету Айверсона. Але там було тихо. Двері з табличкою «Айверсон Пластік» були причинені, і він увійшов, не постукавши. У зовнішніх кабінетах де-не-де горіло світло, і безлад на столах свідчив про квапливий відхід співробітників. Але тиша була дивною, і Сему вона не сподобалась. Зазвичай, якщо Джой Айверсон був вдома, особливо тихо не бувало. Він штовхнув двері, що обертались, які вели всередину, і пішов коридором до кутового кабінету. «Джой, ти тут, Джой?»
Він увійшов у двері, і перше, що йому кинулось в очі, це венеціанська штора, що звісала з вікна над незвичайним кутом. В одну єдину мить він вибудував версію. Він уявив собі можливості, що відкриваються, згадав свої страхи, свої сумніви у надійності шлунка свого серця і з відвертою радістю дійшов висновку, що Айверсон мертвий. Але коли він нахилився, щоб уважно вдивитися у нерухомого чоловіка, то почув, як легені судомно проштовхують повітря через горло. І зрозумів, що Айверсон ще житиме досить довго, щоб в криках вилити свою лють із приводу скоєного нападу. Сем озирнувся. У кутку кабінету Айверсона був вставлений у стіну чорний сейф, і його дверцята були відчинені. Сем вийшов із кабінету, розмірковуючи, чи не покликати на допомогу, і був абсолютно байдужим до стану Айверсона. Він заслужив на це мерзотник, він заслужив навіть гіршого. За дверима, що обертаються, з'явився ліфтер із здивованим виразом обличчя. Я не зміг знайти того типа, мабуть, вискочив із будівлі. З містером Айверсоном все гаразд? Ні, суворо сказав Сем. Ліфтер моргнув і судорожно проковтнув. Ідіть же, сказав Сем, викличте поліцію. Так, сер. Ліфтер обернувся і пішов. Сем повільно повернувся до кабінету Айверсона. У скронях пульсувала кров. У нього виникла ідея, така жахлива і лякаюча, і така прекрасна і бажана, що посилена робота думки викликала майже нестерпну біль. Вона зародилася в той момент, коли він побачив, зі змішаним почуттям сумніву та надії, нерухому постать Айверсона, коли він відчув приплив радості від думки про смерть Айверсона. Втрата була б невеликою. Світ чудово обертається і без Айверсона. Замовлення на розрахунки через цивілізованих спадкоємців Джоя Айверсона залишаться за компанію Сема Віктора, і образи більше не отруюватимуть йому життя. Він би, безперечно, багато виграв, якби злодій проробив свою роботу ретельніше. Хіба вже пізно? Він увійшов до кімнати. Ти знаєш, що я про тебе думаю? Ти мерзотник, прошепотів він нерухомій фігурі. Ось що я про тебе думаю.
Він підняв важкий дипломат на письмовий стіл, відкрив його і вийняв коробку з амуніцією. Відсунув кришку і дістав одну блискучу кулю. Потім висмикнув пістолет із кобури і зарядив його. Його рука тремтіла, коли він зімкнув пальці навколо пістолета, і палець на спусковому гачку ніби застиг у нерухомості. Якийсь момент йому здавалось, що він ні за що не зможе вчинити цей холоднокровний акт. Потім він подумав про оленя, якого багато років тому вбив у Мені. Прекрасна, довгонога, горда тварина, яка заслужила таку долю значно меншою мірою, ніж Джой Айверсон. І ця думка надала йому якраз стільки рішучості, скільки було необхідно, щоб трохи зрушити палець. Пістолет вистрілив, і людина на підлозі конвульсивно сіпнулась і потім застигла у нерухомості. Сем був набагато спокійніший, коли все закінчилось. Він вклав пістолет назад, у кабуру, закрив дипломат і ретельно застебнув піджак. Потім вийшов і подався до ліфта. Він був готовий натиснути кнопку, коли над головою спалахнуло світло, і двері розсунулись. З кабіни вийшов ліфтер, і за ними двоє чоловіків. Один був у поліцейській формі, інший у цивільному. «Сюди», – сказав Сем Віктор і судорожно проковтнув. Бідолашний Джой. Потім усе було просто, напрочуд просто. Вони поставили багато запитань, але відповіді йшли механічно і переконливо. Хто він? Сем Віктор, президент компанії «Віктор Мануфактурінг». Джой був його клієнтом. Коли ж він прибув сюди? Близько десяти хвилин тому, коли все сталося. Ліфтер кивнув на знак згоди. Чи міг би він описати чоловіка, який зірвався та побіг? Ні. Світло в холі було надто тьмяне. Чому він тут? Сем розповів та запропонував зв'язатися з його офісом. Чи завжди Айверсон тримав багато грошей у сейфі? Наскільки він знає, так, надто багато. Чи був він мертвий, коли Сем Віктор прийшов? Так, він був мертвий. Бідний Джой, він був мертвий. Гаразд, детектив насупився. Добре, містере Вікторе, велике вам спасибі. Я на вашому місці протягом декількох днів залишався б у межах досяжності. Звичайно, сказав Сем Віктор, все, що в моїх силах. Абсолютно все.
Він зітхнув, скорботно похитуючи головою, і обернувся, щоб піти. Він відчував спиною погляд детектива, коли виходив, але знав, що все гаразд. Все, що йому залишилося зробити, це спуститися на ліфті, пройти крізь двері, що обертаються, спуститися на нижній поверх, перетнути мармуровий хол і вийти на вулицю. Потім він візьме таксі і поїде додому, до безтурботного затишку сім'ї. Він навіть сьогодні може випити чарку, незважаючи на те, що сказав лікар. Шлях до дверей здавався довгим. Ноги поважчали, дихання почастішало. Він зупинився, спершись рукою на дерев'яні перила, перш ніж піти далі. «Містере Вікторе», – сказав детектив. «Так», – відповів Сем ледве чутно. Він заплющив очі і вдихнув якнайбільше повітря. Повітря пройшло крізь дихальне горло і, здавалося, застрягло у грудях. Ліву руку раптом пронизав гострий біль. Він припинив опір і дозволив собі сковзнути на підлогу. З ним усе гаразд. Містере Вікторе, над ним схилилося обличчя детектива. «Все нормально», – слабко промовив Сем. «Це моє серце». Детектив просунув руку під піджак, щоб послухати серце Сема Віктора. І Сем надто пізно згадав, що серце його приховано за новенькою шкірою і блискучою сталлю, і за стволом пістолета, який все ще теплий, і який його відверто викриває. Генрі Сльозар. Серце Сема.